Друзі, всіх вітаю! І сьогодні у мене розпаковочка ось така на швидкоруч. Я нічого не камеру не ставила, ні світла, просто щоб показати вам. Я замовила ось таку, замовила одну химерку, але тут бачу є дві. Просто хочу вам показати. Трохи незручно однією рукою. Але так, мабуть, я розпакую, а тоді повернусь до вас. Друзі, ось такі дві химерочки. Одну я замовила. Це G чорна перлина. Дуже шикарний сортик. Ціна ось цього пасиночка двісті п'ятдесят гривень. І в подарунок мені ще поклали якийсь фунтик. ес ел фунтик, чи як, ну, треба буде подивитися, тому що трішки незрозуміло. Я знаю, що я обіцяла, що більше вже не буде посилочок, але ще ось цю химерку мені дуже одну захотілося. Так, все. Вхідна обробка і посадка будуть в іншому відео, так як я цього робити сьогодні не буду, а швидше за все завтра. Нехай адаптуються трошки, тому що вже температурні умови такі трішки не дуже. Вже на вулиці холодно. Що ж, всім дякую за увагу. До нових зустрічей!